Крутелезна паверстанція allpowers R1500. Дуже-дуже надкрута, дуже-дуже потужна. І, чесно кажучи, це подовження тої паверстанції, яку я дуже люблю, бо я її використовую практично кожен день. Це знаєте що? Це S1500. В мене ось така є. Вони приблизно однакові. На 4 розеточки, є Type-C, є Type-A, є підтримка зарядки від сонячних панелей. І, чесно кажучи, я б не купував би нову, якби в неї не були такі дуже крутелезні функції, як надшвидка зарядка у 1,5 кВт, 1500 Вт, та ще й крутелезний режим UPS. Тобто воно підходить мені для блекаутів. В мене у приватному будинку є великий котел і є біля нього стоїть холодильник. І, чесно кажучи, коли вимикають світло, мені потрібно було йти, перемикати на розетки у паверстанцію, потім користуватися. Тут ви можете просто увімкнути це у живлення у 220 вольт і увімкнути сюди і котел, і холодильник, і потім, коли воно вимикається, ви знаєте, який час спрацьовування цього агрегату? 15 мілісекунд. 15. Ваші пристрої навіть не встигнуть зрозуміти, що трапилось. А ще тут є такий цікавий момент. Тут літій залізофосфатний акумулятор, а це крутіше, набагато крутіше, ніж звичайний літієвий акумулятор, який стоїть у S1500. Так, і тут ще й циклів зарядки близько там 3500 разів, а це, якщо кожен день, то близько 10 років. Тож, вбираємо S1500. А знаєте, що ще? А ну, Лисиця, дай мені, будь ласка, зарядку від S1500, блок зарядки. Де ти його вже поділа? А, от то ще мені горе. У S1500 в нас ось такий блок зарядки на 300 Вт. І так, S1500 може заряджатися близько там 400 Вт, якщо ви під'єднаєте ще, наприклад, там Type-C 100 ватний і цей блок зарядки. І там є, ну, різноманітні варіанти заряду. Там, наприклад, автівка плюс сонячне світло плюс Type-C, чи там блок зарядки плюс Type-C до 400 Вт ми могли отримати. Тримай. А якщо ми будемо використовувати цю станцію, то тут до 1,5 кВт. Це, знаєте, це означає, що до 85% воно зарядиться чи до 80% зарядиться до 45 хвилин буде заряджатися. Це дуже-дуже крутелезно. За час ви отримаєте повний заряд, практично. Бо тут 1190 чи 1152 Вт часу – це ємність, і 1500 Вт – це в нас потужність.
А тепер ще такий момент. Справа у тому, що тут є ось така штукенця, і це можливість під'єднання двох додаткових батарей по 1000 Вт, B1000. Їх зараз тільки випускають на ринок, і ми їх чекаємо. Я їх просто відразу замовлю, бо я дуже хочу отримати там 3 кВт, більш ніж 3 кВт на цю паверстанцію. Ну, що в нас ще тут є, ми зараз подивимось, бо тут ще дуже-дуже багато крутелезних опцій. А ви перед цим підписуйтесь та натискайте дзвоник. Трохи важкенько. І, звісно, посилання на продавців цих паверстанцій лежать у опису під цим відео. Ось і сама станція. Що в нас є? В нас є 4 отаких свинюки Пепи, як я їх називаю, євророзетки. Дивіться. Поділено усе на блоки. В нас є вмикання таким чином, вмикання окремо цього блоку. Є в нас автомобільний ось такий блок, який увімкнено постійно, якщо ви вмикаєте саму станцію. Є в нас, от бачите, тут що є? Давайте сфокусується. Є Wi-Fi, є Bluetooth, є в нас, ну, звісно, індикація вхіду-вихіду, є в нас ось такі моменти. А ну, Лисиця, йди, показуй нам цей дроти, які у нас є у комплекті. У комплекті нам тут зовсім не потрібно ніякого блоку живлення окремого, окрім, де в нас сам дріт заряджання, це в нас два дроти, ось, окрім цього дроту, окрім цього кабелю. Бо там нам потрібно було просто-напросто використовувати блок живлення, а тут ми використовуємо що? Один оцей дріт. Що ти мовчиш?
Я не знаю, як це все називається.
<laughs> Далі, в нас у S1500 використовується отакий тип конектору для сонячних панелей, а тут у нас використовується більш отакий універсальний варіант для під'єднання сонячних панелей. І ми вже спробували, в нас є ось така SF200, це в нас сонячна панель на 200 Вт, і вона заряджає, ну, була така не дуже сонячна погода, було хмарно. Зараз ви бачите, як ми заряджаємо десь 105-106 Вт, так ми отримували?
115.
Скільки?
115.
115 Вт ми отримували, і на 115 Вт це добре, це дуже добре, бо була така, ну, дійсно хмарна погода. До 200 Вт це ця сонячна панель в нас тягне. Ну, є, звісно, в нас ось такий побігач, запобігач різноманітним моментам перенавантаження і іншим.
Далі ще подивимось, як воно буде в нас реагувати на зарядку. Також в нас є ось такі два бездротових місця для заряджання смартфонів, чи там навушників, чи будь-чого, що підтримує бездротову зарядку. Тепер в нас тут є два Type-C на 100 Вт, є, ну, 100 ватний з підтримкою Power Delivery, зараз перевіримо. Є в нас USB-A з 18 ватною підтримкою. І більш нічого нема. Ну, звісно, оцей блок для під'єднання додаткових батарей. Це дуже-дуже прикольний момент. Єдине, що мені не подобається, це відсутність ручки для носіння. Бо тут в нас, бачите, які ручки в нас. Ох. Ну що, будемо зараз під'єднувати, дивитись, що воно там. А ні, зараз ми підемо, подивимося, що нам заявляє наш продавець. Ми бачимо, що ціна її зараз складає у Європі 800 євро. Саме за цю ціну я його купував і доставляв з Європи через NP Shopping. Правда, розмитнення було трохи дорогувате, але усе одно це виходить дешевше, ніж купувати тут. До речі, тут їх немає зараз. Можна купити різноманітні комплекти. А, слухайте, а якщо у вас є перевізники якісь і знайомі, то ви ж можете уникнути розмитнення. Ну, усі ми знаємо, про що ми кажемо. А можна купити комплекти зі 100 ватною панеллю, можна купити з 200 ватною, з 400 ватною і з 600 ватною панелькою. 600 Вт – це дуже-дуже крутелезна річ. Я дуже хочу собі на 600 Вт купити сонячну панель, просто розмістити її десь там. Вони усі IP67, IP68, тобто і буде воно в мене заряджати постійно. Тобто можна економити, скажімо так, електроенергію. Тепер ємність 1152 Вт години, інвертор чистої синусоїди 1,8 кВт, 1800 Вт і пікова 3 кВт. Тобто пікова – це, наприклад, стартові токи якісь обладнання, яке там спочатку там до 3 кВт воно стартовий ток дало і повернулося на базовий, тобто він витримає це. Постійно на 3 кВт воно працювати не буде. Але 1,8 ми зараз перевіримо, 1,8 відтягне. Дуже просто. Максимальна вхідна потужність змінного струму 1,5 кВт, 4 способи зарядки через розетку, через сонячну батарею, через авто чи через дві розетки плюс сонячна батарея. 15 мілісекунд в нас безперебійних, ну, коротше кажучи, UPS у нас спрацьовує 15 мілісекунд. Довговічний літій залізофосфатний акумулятор з 3500 циклами зарядки. Дуже круто. Можливість розширення за допомогою двох батарей розширення B1000. Ну, звісно. І тут вони вже в нас розповідають, які тут вихіди на USB, але це ми перевіримо самі, бо ми не довіряємо. 650 Вт максимально. Перевіряти ємність немає сенсу, бо, чесно кажучи, такі виробники, як allpowers, як ecoflow, Вже перевіряли, переперевіряли, і тут дійсно чесна ємність акумулятора. Варіанти використання. Давайте зроблю трохи масштаб менший, для того, щоб ми розуміли, як можна використовувати. Ну, по-перше, це в нас подорожі. Подорожі, військові цілі, подорожі, якісь блекаути. Звісно, воно все підходить у комплекті, наприклад, з сонячною батареєю. Це просто крутелезна річ. Ну, уявляєте, для військових, наприклад, така паверстанція. Ви поставили, під'єднали 600 Вт сонячну батарею. І для зарядки дронів, для зарядки смартфонів, для, наприклад, мікрохвильова піч буде працювати. Мікрохвильова піч буде працювати. Звісно, не знаю, може якийсь такий кип'ятильник чи чайник, він не буде так добре працювати, але щось можна запустити. Ну ось, будь ласка, мікрохвильова піч. До речі, можна тостер використовувати, камери, проектори, ну, як вони показують, що у домашньому використанні, холодильники. 120 Вт холодильник – це у нас на 7 годин, уявіть собі. А тепер зарядка від звичайної розетки близько години, трохи менше навіть, якщо у 1,5 кВт поставити. Від автівочки можна заряджати від розетки та сонячної панелі. Є в нас додаток, теж зараз подивимось, до речі, через Wi-Fi. І тут в нас вже показують, що тут дуже крутелезна річ є, як захист від перегріву, від низької температури, від переохолодження, від глибинного розряду, від перезаряду, від перенавантаження, від короткого замикання, від, коротше, дуже-дуже крута річ з різноманітними варіантами цього заряджання, цього використання, і, чесно кажучи, мені дуже подобається. А стосовно швидкої зарядки. Зараз ви бачите у проходочках, я записував, як він заряджає у різних варіантах. Звісно, якщо акумулятор в нас не повний, то ви не будете отримувати 1,5 кВт, але якщо ви там вже змінюєте різноманітні моменти заряджання, то змінюється. Тобто з різними відсотками заряду він починає заряджати швидше, повільніше. Тут вже все залежить від самої технології заряджання. І це ви повинні розуміти. Так, ну що, тут ми все подивилися, що ми хотіли. А зараз я хочу вам показати. Лисиця, йди сюди. Ти нам потрібна. Давай нам тестери. Бери смартфон, будеш знімати. Ми подивимось з вами навантаження. Ми подивимось з вами. У нас є такий класнючий киловатний дуйчик. <laughs> У нас є тестери. І ми перевіримо ще режим UPS. Ну, UPS ви зараз бачите, я у себе у домі під'єднав до нього котел, під'єднав холодильник, і якщо вимикається, ви просто не помічаєте, воно просто продовжує працювати. Далі, давай нам ще кавоварку. Неси сюди кавоварку, неси нам дуйчик.
Бо нам потрібно перевірити потужність і чесність цих самих Type-C зарядок і тому інших. І мій смартфон з додатком. Усе таши. Та-дам, кавомашина. Ох! Смартфон. Іди сюди. Вставай сюди, будеш мені допомагати. Так, спочатку ми з вами подивимося, що у нас є додаток. Під'єднується через Wi-Fi і через Bluetooth. Через Wi-Fi ліпше, бо ви зможете це контролювати, навіть якщо вас немає вдома. До речі, якщо ви під'єднаєте роутер, і в мене саме вдома роутер теж під'єднано, через PON в нас буде інтернет, навіть якщо є блекаут. Зараз у нас, дивіться, 94%. Ви можете вмикати, вимикати різноманітні блоки, ви можете вмикати 60 Гц, 50 Гц. Ну, у нашій мережі 50 Гц, тому треба використовувати саме 50. Спочатку ми тестуємо на навантаження. Поясню. Так як вони заявляють, що тут чиста синусоїда 1,8, я вмикнув дуйчик, який на першій швидкості бере в нас 1 кВт. І, будь ласка, ми маємо 1 кВт. А зараз в нас не працює режим UPS, бо він не під'єднаний до 220 вольт. Якщо я увімкну максимальну потужність, це до 2 кВт, то ми бачимо, що тут 1,9 він віддає, будь ласка, дуже-дуже просто. І нам цього вистачить на 23 минути, бо це вже перенавантаження 1,9, звісно, більше, ніж максимальна ємність 1152 Вт, ну це ми розуміємо. Вимикаємо. Все працює добре. Далі ми можемо з вами під'єднати ось таку кавоварку. Знаєте для чого? Нам потрібно перевірити захист від перенавантаження. Поясню. Кавоварка у піковому значенні працює десь близько 2 кВт. Зараз 1,3. Якщо я зараз увімкну дуйчик, він повинен вимкнутись. Вимкнутись у перенавантаження. 2,2 299, це пікове. Все, добре, більше 1,8. Він показав нам пікове навантаження, тобто він витримає стартовий ток і вимкнувся. Це дуже-дуже добре, це отака класна річ. Дуже задоволені цим варіантом. Далі, стандарти зарядки, які підтримує даний power-станція. Ну, тут ви вже бачили, що воно заряджає. Ви бачите смартфон, який заряджається. Тут у нас питань нема, до 15 Вт воно тримає.
Тепер ми стандарти швидкої зарядки. Будь ласка, на Type A в нас є Quick Charge 2 до 12 вольт, Quick Charge 3 до 12 вольт, Samsung AFC до 9 вольт, Huawei FCP до 9 вольт, Huawei SCP і немає, MTK PE1, P2, а ну тримаємо, чекаємо. Немає. Те саме на іншому порту Type A. Інший порт Type A те саме нас показує. До речі, це можна вимкнути відразу після того, як воно спрацювало, воно буде усе у вас працювати. Все, воно обнулило, все нормально. Так, далі, тепер Type-C. Беремо Type-C, і тут у нас повинно бути 100 Вт. Увімкнули 100 Вт, і тут вже ми маємо 100 ваттну Power Delivery до 100 Вт PPS. Навіть тут є Quick Charge 3, Quick Charge 2 до 20 вольт, Samsung AFC до 12 вольт, FCP до 40 Вт і MTK PE1, PE2 є, і Quick Charge 4 теж є. Дуже-дуже добре. Тож, зі стандартами зарядки теж усе добре. Зараз я вам покажу, як працює UPS. Так, тепер ми вмикаємо 220 вольт. Дуже класна річ у тому сенсі, що нам не потрібно. А у нас є, бачите, каністра, там ще одна є. Лисиця щось там робить. Увімкнула?
Так.
Давай, вмикай. Навіть дівчина зможе. Зможеш?
Не.
<laughs>
Не з першої спроби.
Так, тепер чекаємо. В нас повинна початися. Ой, отут. В нас повинна початися зарядка. Для того, щоб в нас запрацював режим UPS, ми повинні увімкнути блок. І в нас зараз запрацює оцей дуйчик. Він працює. Зараз у нас з'явиться скільки що нас віддає. Це у нас що там? Режим, ага, вентилятору. Ось кіловатний. Кіловат ми зараз будемо віддавати, і воно буде розряджатися там, коротше кажучи, у такому режимі. Тепер поясняю, що ми робимо. Ми зараз вимкнемо, зараз бачите, дуйчик в нас працює. Вимикай 220. Воно навіть не зупинилося, воно навіть не провисло. Нічого. Тобто ваш котел просто, чи котел, чи якесь обладнання не зрозуміє, що його вимикаєте. Тепер вмикай.
Якщо дали світло, в нас увімкнеться зараз режим UPS. Все, увімкнувся, UPS зараз покаже в нас варіант того, що він увімкнеться. Давай, скільки він буде зараз на input брати? 306 Вт. А тепер, для того, щоб увімкнути надшвидку зарядку, ми йдемо у наш Allpowers. У нас є отут налаштування і є режими. Стандарт режим – це до кіловата. В нас є режим Mute Mode, це в нас там до 500, чи я не пам'ятаю вже. А ось Fast Mode – це 1,5 кВт. Звісно, це дуже-дуже швидка зарядка, і за менш ніж за годину воно його зарядить. Зараз воно бере більше, ніж віддає, тому у нас, звісно, ще й буде зарядка йти, не тільки віддавати. Є в нас ще економ режим. Ну, давайте вимкнемо цей варіант, хай заряджається. Є в нас, а слухайте, ми можемо ж тут робити це. У нас можна тут її оновлювати, економ режим з часом, коли ви його вмикаєте, вимикаєте, можете завдати. І можемо вмикати віддалено наші розетки і модулі. Тож, давайте переходити вже робити висновки. Дуже-дуже крутелезна станція. Слухайте, ну ви побачили, да, дуже-дуже цікаві речі. Бо ця станція, вона мені, ну, до вподоби, дуже до вподоби. Подобається пипець, <laughs> скажімо так. О, від'єднуємо. Я її, звісно, рекомендую. Це таке продовження ряду S1500. Я буду використовувати і S1500 далі. І, звісно, ця в мене буде на постійно. Тому отакенська штука. Посилання в опису під цим відео. А з вами був Бабл і Лисиця на каналі Технозон Україна. На все добре.